Так, я прибігла на потрібне місце, вже знаходжуся на Аргусі біля входу в рейд. Хочу записати відео для того, щоб час від часу повертатися до цього рейду,
We've breached Lightforged! Secure this position!
бо я дуже хочу дозбирати сет, який тут випадає.
The Vindicaar will draw all the fire we can, Turalyon, but we cannot hold out long. You must disable their defenses.
We will not fail you, Prophet. Champions! We'll keep these winged beasts occupied while you clear a path.
З деякими босами проблем взагалі нема, а з деякими босами треба дотримуватись певного алгоритму, щоб пройти його і не вмерти, скажімо так.
I don't have a target.
Тому і босів проходимо по порядку.
Enemy contacts deploying obstacle.
Самий перший, самий такий ненависний,
We're gaining ground! Press the attack!
але не найскладніший з усіх, що тут є.
Lightforged, fall back! Champions!
Enemy combatants detected. Threat level nominal. Apocalypse Drive engaged. Systems re-engaged. Apocalypse Drive engaged.
I need a target. I need to target something first. I don't have a target.
Critical system failure.
Можна боса тепер залутати.
Turalyon, I've started my assault on the northern front. I'll keep their forces occupied so you can hit the priority targets.
І, здається, нового я нічого не отримала. З чого б могла б отримати.
Our forces are moving towards Legion High Command. Buy us all the time you can, Alleria.
I need a target.
Зараз прямуємо, мабуть, до найгарнішого боса в цьому рейді. Він мені дуже подобається, і я знаю, що з нього теж можна отримати маунта гарного, але, можливо, там є якісь особливі умови, не просто дроп з босу, а можливо і просто дроп з босу, я не уточнювала.
I don't have a target.
Але точно знаю, що можна його отримати, і навіть можна його отримати зараз, як в доповненні Легіон Реміксу.
Sargeras has left us a few of his favorite pets to play with. Remove these abominations from the battlefield.
Ось вони. 2, 1, 1, 2. Да, дуже гарні.
That's two demons down, but countless more await the attention of your blade.
Наче теж нічого нового не з'явилося. Але я їх дуже полюбляю, вони прям такі класні. У мене, в принципі, два улюблених моїх маунта. Такі теж схожі за скелетом руху моделі 3D-шної.
Champions, there is a disturbance close to your location, the likes of which I haven't felt since the opening of the Dark Portal.
Десь воно приблизно щось схоже є. Але один оплотовий мій маунт за проходження цепочки квестів, а другу я придбала вже як Legion Remix.
If the Legion is using that hub to gather reinforcements, then it must be destroyed before we are overwhelmed.
І він мені перейшов по всім аккаунтам.
Every world in our path has fallen. Yours is next. The Legion witness Zora gaze upon Rancora. Nothing will fall.
Without their portals, the Legion is cut off from reinforcements. Now is the time to press our attack.
Теж нічого нового, тому що я вже перепроходжу даний рейд доволі багато разів. І щоб випало щось нове, це, звісно, треба постаратися і мати гарну удачу.
It's too far away.
Але наперед скажу, що
Champions, I heard a familiar voice calling, so I fought my way inside this accursed place.
тут є... Де він? Тут-тут-тут. А ось він, Antorus the Burning Throne є.
Champions, hear me. The Legion has breached my sanctuary, and my defenses will soon be overrun.
Мені не вистачає суто одних рук.
Stand with me now, lest Sargeras claim his prize.
Добре. Ну, зараз буде, мабуть, найскладніша частина, тому що самотужки її проходити треба знати, куди вчасно <laughs> стрибнути, так сказати, полетіти і вчасно всіх поперебивати, щоб вони не збили шкалу здоров'я того, кого нам треба захистити.
Зараз отримуємо ось такий ефект польоту. Працює він наступним чином. Зараз я дійду до нужної точки, щоб показати. Працює він наступним чином. Я поставила гарячу клавішу для своєї зручності. Прожимаємо заклинання, ми підстрибуємо і отак плавно спускаємось. І можна повторно нажати на гарячу клавішу, на це заклинання, і ми стрімко полетимо до однієї з точок. Тут насправді, скільки разів я проходила, то можу зробити висновок, що вистачить одної спроби. Тут з'являються портали, на ці портали ти стрибаєш, тебе переміщує на ворожий корабель. На ворожому кораблі ми вбиваємо ворога в центрі цього залу, і потім ми вже в швидкому темпі прибираємо 4 кристали і тим самим збиваємо заряджання ворожої зброї. Для того, щоб почати, у нас тут є початок, що ми тебе захистимо, і після натиску починається, відповідно, режим для проходження цієї частини рейду.
Champions, the forces of the Legion seek to capture my essence for their infernal master.
Ми тут поступово, не знаю, чи вийде зараз першого разу, я дуже сподіваюся, бо не хотілося б витрачати час на <laughs> перепроходження. Тут саме головне — це повбивати велетнів і після них підчистити мобів.
I need to target something first.
Використовуємо стрибок, стрибаємо на верхню платформу, швиденько біжимо, і нам треба вбити другого велетня. І, відповідно, за ним можна не чекати нікого. Я думаю, немає сенсу. Стрибаємо, летимо, зачищаємо швиденько, щоб ніхто тут не збив нам шкалу здоров'я.
The invaders are charging their weapons. Quickly, use these portals to board their vessel.
Так. Відповідно, портали.
Stop their attack.
Так, з цієї сторони ми бачимо, що у нас вихід до нашої бази. Ламаємо один кристал. Треба все робити дуже швидко, але мені чомусь здається, що <laughs> зараз я буду перепроходити. Так, останній кристал.
Defeat them Before they reach me, all is lost.
Зараз, зараз, зараз біжу.
My resistance wanes. Should Sargeras prevail?
I'm out of range.
Begone, intruders! Back to your master! The last of my strength
I don't have a target.
Що, не встигаємо?
ebbs away.
I need to get closer.
Встигаємо, не встигаємо.
I will feel the potency of life.
I need a target.
Так.
Fear its power.
Летимо. Летимо далі, аж ось сюди.
I'm out of range. I need to target something first.
Так, о-о-о. Тут можна прожати ще раз цими підкидуваннями.
I need a target.
Підчищаємо. Далі, далі. Стрибаємо сюди. Ніхто там не сидить біля нашої точки захисту. Це добре.
I need to target something first.
Наче все виходить, але не точно. Так.
Minions of darkness, you will know the might of a Titan.
Так. Що у нас наступне?
It's too far away.
The invaders are charging their weapons.
Так.
Quickly, use these portals to board their vessel.
Звісно, чудово, що вони роблять заряджання зброї, але немає часу.
Stop their attack.
Спробуємо долетіти до
I need to get closer.
цих зараз. Ай-яй-яй. Тих не змогла піймати, але можна ще підстрибнути.
It's too far away.
Що там одна залишилась? Одна, це не страшно. Перезаряджається заклинання. І зараз спробуємо ще доїсти <laughs> цю хвилю мобів ворожих. Я її вже і не бачу, ту летючу мишу гляну. Бачу.
I'm out of range.
Вона має сказати Вікторі. Це означає, що ми впоралися з завданням, але це не точно. Добре, бачу ще одну хвилю. Ідемо до неї.
I don't have a target.
Victory is nigh, champions.
Все?
Dispatch their remaining forces.
Так?
I will see to their vessel myself.
Є. Ну, вийшло з першого разу. Не забуваємо забрати подаруночки. О, щось навіть впало нове.
The tormented cries of the Pantheon ring out from deep within the core of Argus.
Це пояс. А пояс, пояс, пояс. Я не можу використовувати це на своєму персонажеві, але
If Sargeras breaks them, as he did Aggramar, no power in this universe will stop him.
це від такого сету, причому я його вже майже і зібрала. Не вистачає тільки спини. Спина непогана. То, в принципі, загалом сети, які тут є, вони доволі гарні.
Release them, champions, or your struggle
Тому доволі непогано те, що зараз є можливість збирати трансмогрифікацію на інші класи, на інші типи одягу, не тільки шкіра, як в моєму випадку, тобто і інші є можливість зібрати. Добре, зараз рухаємось до наступних босів. Їх залишилось вже не так багато. Так. Можливо, десь я збилася з порядку проходження, але щоб це вплинуло на загальне проходження рейду, то не буде. Хочу сказати те, що, в принципі, проходження рейдів з попередніх доповнень в мене суто для такої ностальгії, тому що я люблю доповнення Легіону. Я дуже люблю атмосферу. Я почала активно грати безпосередньо вже коли було доповнення актуальне Легіону. Тому. Так, як до кого потрапити зараз? Летимо. От. Ну, зараз спробуємо позабирати трошки, побігати.
I need to get closer.
Так, є можливість переправитись на іншу сторону. І тут нам теж треба швиденько почистити хвилі нападу.
It's too far away. I need to target something first.
I recognize the trappings of the generals commanding the Legion's forces. Before Sargeras took our world, these generals marshaled our armies and brought peace to Argus. They betrayed everything we stood for when they accepted his bargain. There can be no redemption, only retribution.
З одних нещодавних проходжень, до речі, цього рейду мені впала якась легендарний предмет.
Якби це було на актуалі <laughs> ті часи, коли я грала, то я, мабуть, була б дуже щаслива. Ну, але зараз це приємний спогад, приємний такий елемент. Це не перший легендарний предмет, який мені падає з цього доповнення. У мене ще є пов'язка, яку доволі часто мисливці на демонів хочуть собі вибити для трансмогрифікації. Є що позбирати насправді.
One engagement you will not walk away from.
I hope you enjoy my inventions.
О, мені ще й щось впало
The War Council has finally paid for their treachery.
цікаво. О, це плечі.
Without their leadership, the Legion will fall into chaos.
Це крафт плечей, бо в мене ще прокачаний легіон,
Well done, champions. For the first time in millennia, a blow has been struck against the denizens of the Burning Throne.
щоб вироби зі шкіри робити. Так, щось вивчила. У мене ще треба підвчити.
Yet this battle is far from over.
Ну, але.
A great power roils in torment at this world's core.
Майже все вивчила. У мене залишилося суто прокачати ще 7 поінтів, і можна буде складати, якщо не помиляюся, квест на легендарні предмети, щоб скрафтити.
Rendezvous with the Vindicaar, so we can prepare for the final attack.
Ну, але це все згодом. Зараз мене цікавлять інші речі. Дивно, до речі, те, що Демон-хантери взагалі мають планування на крилах. Тобто, якщо вони падають з якоїсь висоти, то, по ідеї, вони б не мали вмирати, якщо, відповідно, працює це планування. І моя рекомендація: звідси не пригайте, навіть якщо ви маєте планування, тому що гра враховує це як, в принципі, те, що ви випали з платформи чи ще щось, і воно вас в нокаут просто уводить, і неприємно, неприємно. Я думала зберегти собі трохи часу колись, але після того я зрозуміла, що якщо в грі передбачено ліфт, який тебе спускає на потрібну тобі платформу, на потрібний поверх, тому ліпше не перебирай. Добре, на наступний етап переходимо.
Дуже гарно пропрацьована локація, все дуже таке атмосферне, приємно сюди повертатися час від часу.
The Legion's ranks are crumbling, but they still outnumber us. My forces will keep them engaged here.
You will not be fighting alone, King. The demons will pay for every step with their blood.
Sargeras seeks to corrupt the other Titans. If we don't stop him, the Pantheon will be reborn.
Ну, відповідно, там в кінці можна побачити боса, який мене цікавить, бо саме з нього випадає <laughs> останній предмет з набору, який мені потрібен.
Beyond these blast doors lies the heart of the Legion's war machine. Eliminating this threat will cripple the demons' arsenal.
Ну, подивимось, чи буде щедрий кінгарот на цей раз. Якщо ні, то, ну, значить, в мене буде ще один привід повернутися сюди.
You'll go no further, mortal scum. There's a bounty on your heads, and I think I'll keep a few of your...
О. Зараз, насправді, нарешті легко проходити ці рейди, але пам'ятаю, на актуалі, мені здається, так і не вийшло пройти рейд.
You gotta be faster than that, mortal. Time for a little time. I regret taking this
Ні, здається, пройшла, тому що я закрила ж сюжетку. Точно. Щось я позабула. Я пам'ятаю, що просто не могла пройти її, тому що чомусь не збирався рейд. Або я максимально швидко вмирала в цих рейдах і не могла ніякої користі принести команді, і тому не хотіла псувати людям настрій. І не завжди виходило допройти. Так. Вітер вітром, але мені треба туди. О, дякую. Трошечки прискоримось. Хочу вже пошвидше перевірити, чи пощастить мені, чи ні. Вирізали таку діру. Так. Ну, з цим все зрозуміло. Мені дуже приємно, що вони мене тут знову зустрічають.
Good, good.
До речі, ті, хто бігав просто по Аргусу, можливо, знають, що на оцій частині Крохуну є великий моб з такою моделькою, чи зеленою, я не пригадую точно.
I was hoping you'd find your way here. I'm always in need of test subjects. You should do nicely.
І коли був актуальний легіон, то казали, що якщо ти самостійно вб'єш цього велетня, тобі випаде легендарний предмет. Така ходила легенда, але, ну, відповідно, це неправда. Хоча було дуже потішно побачити, як люди стараються його вбити.
Now I'm just extra.
Так.
Все. Залутати можна.
The Legion is in its death throes. Time to put our boots to their throats.
Так, ну цей сет я зібрала, а свій? Ну, а свій, як ми бачимо, ні, на жаль.
Return to the Vindicaar. Prepare to strike the killing blow.
Тобто я скоріше зберу інші класи, <laughs> аніж той, що мені потрібен. Добре. Дивимося, що у нас тут. Тут все без змін. Тому летимо далі. Ну, в принципі, тут вже майже кінець проходження.
The heart of Antorus lies before us. The power behind the Legion's infinite army.
Найскладніша частина була, мабуть, саме з тими стрибками
I need to get closer.
So much agony here.
в тій такій гарній локації.
So many voices.
Ну,
It's nearly overwhelming.
якщо знати, куди стрибати, то, в принципі, воно не зробить якихось
I can feel Eonar urging us forward.
Last, the end is upon us.
таких ось сильних перепон при проходженні, навіть якщо ви проходите самостійно, десь теж вирішивши проностальгувати.
Press on, my friend.
Хоча зараз є поняття Легіону реміксу, я думаю, людям буде теж цікаво переглянути, як насправді проходиться та частина рейду.
I'm out of range.
You call that torment?
Ну, тут теж сукуби
I've endured far worse.
I tire of that worm's babbling.
і не тільки.
Let me scorch the flesh from his miserable bones!
Ох, я прям так на краєчку стала.
Ignore him, sister.
Воу-воу-воу.
Focus on your duty.
Бачите, прогавила пробіл. Ну, але
These souls are nearly ready to join Abaddon in the Master's service.
добре, що не вмерла, бо це було б взагалі <laughs> дуже неприємно. Це було б доволі безглуздо, якщо чесно, бо я тільки декілька хвилин тому розказувала про те, як планування. <laughs> Мабуть, цей рейд хоче мене вбити, але більш таким цікавим шляхом. Добре. Ну, але в нього не вийшло. Буквально відсотків 20. Так, дівчата, трошечки вас потурбую.
I feel chill running down your spine. I want to see your limbs roasting.
Так.
The souls of the Pantheon are free, but they endured so much suffering.
Ну, вже рюкзачок повний всім, чим тільки можна.
Let me bide with them for a time. Offer a bit of comfort.
Remain here, Magni.
Пробачте.
The rest of us will go on.
Пробачте, сестри.
So close now to the end.
This may be the one place in the universe sacred to the Legion.
Мені дуже подобається те, що головні герої цього доповнення,
Demons would pluck out their eyes sooner than gaze upon it.
скажімо так, персонажі
Who could ever
I need to get
ключові,
imagine such a
closer.
вони дуже багато тут мають реплік.
sacrifice?
Доповнює, скажімо так, атмосферу цього всього проходження. І насправді, коли перепроходиш самостійно, без нікого, то в тебе немає такого відчуття, що ти проходиш це один. Все таке, все живе.
Will burn! Taeshalach's power is unleashed!
Зараз, звісно, легко проходити, тому що в тебе набагато більше витривалості,
The power of Taeshalach will consume you!
хелсбару і так далі. Я уявляю, як люди проходили це на актуалі з розумінням, де куди стрибати, звідки ліпше вийти, де не стояти.
You did it! Aggramar's essence is free.
Я он зараз можу в калюжі простояти і мені нічого не буде, но раніше треба
He can stand beside his brethren once more. Azeroth.
Our victories mean nothing.
вважати на це все.
All right, everybody, hold on!
Hold on. Трошечки проскіпаю, щоб не було
Pain!
забагато часу для проходження.
Let the fury of the sea wash away this corruption!
Хтось має аддони, які автоматично пропускають всі ці відеоролики, але час від часу хочеться їх передивитися все ж таки.
I need a target.
Все. А чому я зелена? Ой. І... О. О, навіть щось нове впало. О, маска? Це, мабуть, для шаманів. Ну, до речі, теж залишилась одна частинка сету. Ну, але з цим не пощастило. Ну і, відповідно, все. Всіх ми перемогли. Нікого не забули. О. Так, і тепер вже зустрінуся наступним разом з цим рейдом. З одним з моїх найулюбленіших, тому що гарно все ж таки повернутися в це місце, попередивлятися, побачити любимих персонажів, з якими любиш повзаємодіяти.
Our time is now, hero.
Добре.
The Vindicaar is
Повертаємось назад, виходимо з рейду, і на цьому проходження завершено відповідно.
Все, що хотіли, і все, що не хотіли, отримали. Але залишається так само метою дозбирати ось цей комплект, цей сет. І, можливо, вибити маунта. Але це вже до наступних спроб. Тому
Evil never rests.